Його думки в даний момент про вас. Дивимося, для кого про кого розклад. Для кого про кого розклад? Да, є бажання діяти, але є якесь ограничення, можливо, хтось із вас одружений. Да, але є велика пристрасть, але ви цю пристрасть не реалізуєте, бо хтось із вас у стосунках. Хорошо, його думки про вас в даний момент. Його думки. Ви знаєте, якось він зараз ще стримується. Ви йому подобаєтесь, фізично подобаєтеся, є у нього якесь притяження до вас. І знаєте, це як шанс зігрітися. Да? От шанс якось зігрітися. Ну, там, там в стосунках, скажімо так, його стосунки зі своєю там жінкою, да, їх можна поправити. Там багато обіжульок, скажімо так, і він зараз думає, от стоїть мені там бігати наліво чи не стоїть. Стоїть мені проявлятися до цієї жінки чи не стоїть. Покажи свою симпатію до цієї дівчини. Покажи свою симпатію до цієї дівчини. Ну, ви довгий період уже, ну, якось спілкуєтеся, да? Довгий період спілкуєтеся. Він бачить якісь, ну, скажімо так, негативні прояви у вас, да, якісь, знаєте, комплекси у вас, да, от якось оце бачить. Він і думає, надо йому чи не надо, да, він прям зважує. Розумний чоловік, розважливий, він просто так, знаєте, пригати не буде. А, він дуже розумний, мені, мені подобаються чоловіки, знаєте, він не йде за покликом там якоїсь пристрасті чи за покликом просто захотілося почухати. Да? Ні, тут, тут він думає, а надо мені чи не надо, що вам від нього очікувати? Дівчатки, не цепляйтеся на нього. Він, ну, він якраз не любить, коли жінка сама проявляється. Да? Він більше любить таку, знаєте, спокій, ну, як спокій, щоб воно розвивалося саме собою. Те, що треба, воно буде розвиватися. Він не любить спішки. Порада вам щодо нього, порада вам щодо нього. Ну, ви, звісно, можете його посадити на, <clears throat> знаєте, там, умовно, на компліменти, на радость, ой, я так рада тебе бачити, чи рада вас бачити, якщо у вас ще такі тільки початкові переглядки. Але що, ну, тут максимум, що між вами може бути, це якийсь певний період сексуального контакту. Більше з цим чоловіком, в принципі, вам не варто навіть планувати.